Всім привіт, з вами я, Salatik, і сьогодні, коли я зайшов в Бравл, я побачив ось це іспитання з сердечком, типу на День Валентина, іспитання називається «Ідеальна пара». Коротше, перше треба пройти, друге, третє, четверте і отримати спрей. Ви спитаєте, чому я хочу цей спрей? Тому що ми з Машею, моєю сестрою, хочемо парні спреї, щоб у нас були, ми в катки їх будемо завжди всюди ставити. Щоб всі знали, що ми брат і сестра. Так. Окей, Маша, обирай персонажа. А, і ще, кстати, одна важлива умова. Але персонажа ми будемо обирати друг другу. Так що, Маша, обирай мені, я тобі. М, Давай ти все, ти предлож. Давай, предлагай мені. Давай. Якось нормально, будь ласка. Спайк, ну окей. Давай, готово. Якщо ми, у нас, ми, у нас вийде, ми пройдемо десь два-три етапи, то на Машиному каналі вийде а, друга частина. Ой, інтернет. Не надо інтернет. А інтернет. Став лайк, щоб не зависав інтернет. Блін, Маша. Ну, взагалі інтернет пропав повністю. Аж давай добив этого. Міпла. Лови! Мяч! Ми як повні боти зіграли. А, тут бесконечные жизни. А, тобто сто відсотків на Машиному каналі вийде друга часть, так що заходьте на її канал. Окей, Маша, друга спроба. Будемо грати за цих персонажів, поки не переможемо. Давай, можна поборотися з таким командою. Давай, добий її. Там Макс. Так, швидке, швидше, швидше, швидше. Добий, добий. Маша, Маша. Да, ми тільки що як повні боти злилися. Та блін. М. Будь ласка, не пишіть, не пишіть в коментарях, що ми нуби, будь ласка. Тихо, тихо. Макс, Макс, ні!
Так, Маш, я предлагаю поміняти персонажів, бо такими темпами у нас не вийде нормально зіграти. Так, я тобі предлагаю. Давай, бери. Ось цю. Так, проти нас Едгар та Леон. Блін, важкувато буде. Е, Нормально. Кстати, зацініть мій скінчик на Бібі, він самий дешевий, але мені дуже цей скін подобається. Кстати, тут ще гаджети даються.
And a miss.
Ультуй. Давай, добий, Маша. Ні, то ну блін. Я взагалі за Бібі грати не вмію. А де м'яч? А, ось він. Мінус Едгар. Так, Маш, зажимай їх. Красав, м'яч. М'яч, дай пас, будь ласка. Пас. Пас. Та пас. Блін. Маш, давай, ультуй в нього, ультуй. Ну, поки що рахунок один нуль. Ти що не дуже гарно. Взагалі не гарно. Так, у мене гіперзаряд, добре. Накінець-то. У нас вийшло забити цей гол. Блін, Маш, протягни, будь ласочка. Протягни, у мене є гіперзаряд. Ну дай забити. М. Давайте Маші суперлайк поставимо. Окей. Ну, цікаво, ми хоча б сьогодні раз переможемо.
Блін, нам вже забили один гол, але ми дуже старалися, щоб нам його не забили. Ай, та блін, то скільки у вас цих мін? Тихо, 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 тихо. Йдемо до їхніх воріт. І забиваємо. Один-один рахунок. Блін, ми програли. Це було дуже потно, але окей. Ой, навіть зв'язний игрок. Фух, ми хоча б раз сьогодні переможемо. Давай знов міняти бійців. Так, Маш, візьми ось цього бійця. Окей.
Back on the grind.
Пішли знов в катку. Коротше, ми вже запустили в катку. Проти нас Шелі та Колет. А, так, все просто прям. А, пон.
This is so lame.
Я просто беру щит, йду. Блін, Маш, навіщо ти м'яч відпульнула? І забиваю. Ну, цей раз щось не те вийшло. От Шелі на ульти промах... Шелі ультою промахнулась. Перша катка, яку ми перемогли, ще й так швидко. Так, перша перемога є. Нам шість стардропчик дадуть.
Can't believe I have to
Пішли в катку знов.
do this if I
Давай за цих самих бійців. У Маши міфік, коротше. І що Маші випаде? Маші випав гаджет на Тару, клас. Давай, готово.
if I wanted to.
М. Давай, готово, Маш. Мені сподобалась ця катка. Коротше, катка розпочалась проти нас а, Кроу, Ворон та Мортис. Ну, Ворон — це ще та проблемка ходяча. Так, я встиг! Я встиг запульнути м'яча. Мені подобається тактика. Просто береш м'яч і йдеш на пролом. Блін, і не забиваєш. Ах ти дізлайкер. Ну, у нас взагалі-то один гол, у вас ще не одного. Як він забив? Можна? Окей.
I could do this if I wanted to.
Зараз.
А ну, вбиваємо з гіперзарядом, блін.
So much tryharding.
Маша, швидше, швидше, швидше. Стам його. Бий, я не знаю якось.
Boring.
На воротах. А. Ворон просто тисяча I Q мовить. Ти задовбав.
Wait.
Маш, давай переможи його. Давай, давай. Красава.
YOLO. Woo.
Ставте лайкосик Маші, підписуйтесь на її канал. Коротше, я забиваю. Це набридло. Друга катка підряд. Перемога. Стардроп. Рідкий. Ну, як зазвичай. А, це не за награду. Сверхи, три кредита на сквіка. Ну, не так уж і погано. Коротше, ми пройшли третій етап. Я думаю, ще в другому етапі ми зможемо одну катку зіграти. Ось тут нокаут. Давайте за Пайпер. Я хочу за Пайпер зіграти. Маш, ти бери кого хочеш. В цьому раунді можна брати кого хочеш. Ти за це? Ти за Френка? Окей. Так, проти нас кіт та Дерил. Ну, Маш, головне живи, ти будеш мене прикривати, окей? О, ой, тут кіт. Маш, не підходь до них. Ну, два ближника. Блін, я не встиг улетіти. Давай, Маша, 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 ні. Так, коротше, перший раунд ми програли, на жаль. Ой, тихо. Тихо, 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 тихо. О, Маш, красава, ти їх застанула, я тут свої мінки підкинув. Просто красава, Маш. Ми з тобою витащили. Да, я згоден. Ми не дуже гарно граємо, але що є, то є. Маш, на мені кіт запригнув. Будь ласка, на мене кіт напригнув. Коротше. Коротше, як ви зрозуміли, ту катку ми програли. Але я пішов за Брока. Тут якийсь петух. А, це Ріко. І та Кольт. Ну, в принципі, не так уж і важко. Легко навіть. Чересчур легко, мені кажеться, буде перемогти. Ой, ми з Ріком один на один залишилися. Маша, як... хто тебе переміг? Ріко?
З Ріко треба бути обережним. Ах ти зараза. Блін, у мене інтернет пропав, і ми програли. Клас. Маша, не стій в АФК. Тихо, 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 тихо.
Okay, okay, you got skills.
Давай, Маша, на тебе вся надія. Ой, Маша, ультой промазала. Красава, Маш, просто ти молодець. Молодець. А я в тому раунді слився як повний ну. Так, вони зараз знов прилетять? Ну, звичайно, так сумнівався. Добий! А, я сам взяв. Хух. Слава Богу. Так, так, забираємо награду. Ну, знов рідкий, ну хто б сумнівався. На цьому я вам кажу всім пока. Друга частина вийде на Машиному е, каналі. Всім пока. На Машиному каналі Rabbits вийде друга частина. Всім пока. Вам був Salatik та Rabbits.